Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". Вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми познайомимося з такою голкою для вишивання. В комплекті йде ось така перфораторна ручка і голки. Ці голки для того, щоб якщо нитка тоненька, то щоб тоненькою ниткою і вишивати. А якщо нитка товста, то береться і товста голка. Окрім голки, нам потрібна ще тканина, на якій ми будемо вишивати. Тканину потрібно спеціальну для вишивки. Це в мене звичайний дитячий акрил. Ще для цього потрібні п'яльця. Ось такі вони в мене. Першим ділом нам потрібно тканину заправити в п'яльця. Але перед цим нам потрібно нанести малюнок простим олівцем. Чи це малюнок, чи це букви. У своєму випадку я намалюю хмаринку. Тепер тканину нап'ялюємо на п'яльця. Малюнок готовий. Тепер нам потрібно заправити нитку в нашу голку. Як це ми будемо робити? Беремо нашу голку, ставимо на висоту, яку нам потрібно, беремо нашу нитку. Нам потрібно такий нитозаправник для того, щоб заправити нитку у голку. Для цього ми беремо наш нитозаправник і пропускаємо його через отвір в голці в ручку.
Ось так витягнули. Тепер беремо нашу нитку, вставляємо всередину і протягуємо назад. Ось так. Далі, що ми робимо? У нас є ще такий отвір, як на звичайній голці. Ми в нього також вставляємо наш нитозаправник, заправляємо в нього нитку і витягуємо. Ось так в нас вийшло. Де використовується ця вишивка? Вона використовується на наволочках, на сумках, на рушниках і багато чого іншого. Зараз я пройду по контуру малюнку голубим кольором. Ось так заправляємо голку всередину і витягуємо. Далеко не витягуємо, тому що наша петля може витягнутись. Голку засовую аж до самої ручки. Обійшов я край нашої хмаринки. Хочу зауважити, що на цій стороні, там, де ми малюємо, це виворотня сторона. А ось на лицевій стороні виглядає ось так. Такі пухкенькі петельки.
Цей малюнок забивається щільно один коло одного, після чого малюнок готовий. По завершенню роботи, якщо у вас є великі петлі, їх можна стригти перукарською машинкою. Ось я хочу з вами поділитись, як я вишивав звичайну пряму стрічку меланжевим кольором. Це в нас вийшла лицева сторона, а ось так виглядає виворотня сторона. Я не скажу, що це такий аж важливий інструмент, що повинен його мати кожен. Але якщо він у вас є, ви можете використовувати його, робити приємне собі та своїм близьким. Я буду вишивати далі хмаринку, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.